Виконуємо номер 1250 із підручника Алгебра 7 та номер 57.6 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Було придбано 16 зошитів у клітинку і лінійку. Усього на суму 328 гривень. Зошит у клітинку коштує 22 гривні, а в лінійку 18 гривень. Скільки зошитів у клітинку і скільки зошитів у лінійку було придбано? Приступаємо до виконання. Нехай розв'яжемо задачу за допомогою системи рівнянь. Нехай зошитів у клітинку придбано х, а в лінійку y. Нехай зошитів у клітинку придбано х, а в лінійку y. Тоді всього придбано х додати y зошитів. Тоді всього придбано х додати y зошитів, що за умовою складає 16. Маємо рівняння. Х додати y дорівнює 16. Оскільки зошит клітинку коштує 22 гривні, а в лінійку 18, тоді за зошити заплатили 22х додати 18y. Оскільки зошит в клітинку коштує 22 гривні, а в лінійку 18 гривень, тоді за зошити заплатили.
22х додати 18y гривень, що за умовою 328 гривень. Маємо рівняння. 22х додати 18y дорівнює 328. Щоб відповісти на запитання задачі, ми маємо знайти такі значення x, y, які задовольняють обидва рівняння, тобто задовольняють систему рівнянь. Маємо систему рівнянь. Перше рівняння в нас х додати y дорівнює 16, а друге 22х додати 18y дорівнює 328. Розв'яжемо систему рівнянь методом підстановки. Виразимо змінну х через y з першого рівняння. І підставимо замість х вираз у друге рівняння. І тепер розв'язуємо друге рівняння. У нас рівняння вже з однією невідомою. 22 множимо на різницю. 22 помножити на 16 отримаємо 352. Відняти 22 на y, 22y, додати 18y дорівнює 328. Х дорівнює 16 відняти y, мінус 22y додати 18y, отримаємо мінус 4y, а 352 переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежний. Маємо х дорівнює 16 відняти y і мінус 4y дорівнює 328 відняти 352 буде мінус 24. Тепер поділимо на мінус 4. Маємо 6. Х дорівнює 16 відняти y, а y дорівнює 6. Тепер підставимо замість y 6 у перше рівняння. Х дорівнює 16 відняти 6. Отримаємо 10.
Х дорівнює 10, y дорівнює 6. Отже, в клітинку було 10 зошитів, а в лінійку 6. Записуємо відповідь. В умові задачі стоїть питання, скільки зошитів у клітинку спочатку, отже 10, а потім в лінійку 6. Номер 1250 із підручника «Алгебра 7» та номер 57.6 із підручника «Математика 7» виконано.